Цим трьом ведмежатам по 6 місяців. У Домажирі вони третій день і лише звикають до своєї нової домівки.
Це є троє ведмежат, двоє братиків і дівчинка від іншої мами, від іншої самиці. Вони народилися вони всі в січні 2021 року. І зараз імен поки що ми не вибрали, але я думаю, в найближчі декілька днів ми будемо мати вже імена для них.
У них досить за короткий період життя досить довга історія, тому що вони були народжені. Ведмедичка була в зоопарку в Чернігівській області, і інша пара в Харкові. Потім вони попали в контакт, їх продали, попали вони в контактний зоопарк біля Києва, де, звичайно, вони знаходились, ну, я би сказав, в не найкращих умовах. Після цього зооактивісти завдяки їм їх перевезли в Білу Скелю, це реабілітаційний центр біля Києва, звідтіля вони вже попали до нас.
Оскільки вони ще дитинчата, то потребують особливого догляду. У вольєрі ведмежатам допомагає адаптуватись доглядач.
Вони сприймають певний час як свою маму в природі, тому що приблизно 1,5-2 роки, а інколи й довше, вони знаходяться в природі з мамою і, відповідно, вчаться від неї різних поведінкових навиків, які стануть їм в пригоді у подальшому їхньому житті. Наприклад, можна показати, як їсти траву, тобто щипаючи долонею. Вони себе також впевнено чують у вольєрі, оскільки сприймають як свою маму і деколи можуть підбігати, торкатися до руки, тобто вони знають, що хтось перебуває з ними разом.
Їдять ведмежата 4 рази в день і мають спеціальний раціон.
Більше вподобання сир наразі. А так їдять багато фруктів, овочів, це морква, яблука, персики, також ягоди, полуницю, зокрема.
Наприкінці червня сюди привезли ще одне ведмежа – Андора, якому теж 6 місяців.
Тільки вони пройдуть певну реабілітацію і адаптацію в цьому вольєрі, і ми будемо соціалізовувати ведмежат для подальшого проживання їх всіх разом у великому лісовому вольєрі.
Тепер у притулку мешкає 28 ведмедів, 24 великих і 4 малих. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.